Продаж алкоголю неповнолітнім та цілодобовий режим роботи. Магазину, який знаходиться в житловому будинку на вулиці Волинської дивізії 3, місцеві мешканці оголосили війну. Ось уже декілька років люди звертаються до всіх інстанцій та поліції з однією метою – закрити торговельну точку. Через те, що цей магазин цілодобово продає алкоголь усім охочим, мешканці будинку номер 3 не можуть спокійно спати вночі.
День ще немає такого, може, шкідливості, але вночі тут збираються всі, хто кому не лінь сюди приходять. Спати неможливо, тому що зараз літо, вікно закрити не можна, тому що дихати немає чим. Відкриєш вікно, тут постійно ругань, п'янки, гулянки, і ніхто ніяких мір не приймає.
Також часто до сумнозвісного магазину вночі доводиться приїжджати і копам, адже мешканці будинку часто жаліються на нічних клієнтів, які полюбляють подебоширити під вікнами.
Не будемо вас.
Це добре, що ви зрозуміли, але прибрати ж потрібно за собою.
Це ми приберемо.
Ми уберемо. Допомога.
Та ми уберемо.
Волинської дивізії 3.
Хай присяде, бо зараз дам і ви мене опять заберете.
Шановні.
Давайте.
Шановна.
Присядь, я тебе прошу.
Дивіться, ми даємо, шановний, слухайте мене.
2 минути.
2 хвилини ми вам даємо, ви звідси йдете.
Давай, давай, іде.
Все.
Вони минути.
Ось такі люди, за словами місцевих, і є основними клієнтами магазину. А коли патрульні намагаються покарати продавчиню за те, що вона в час, коли заклад офіційно закритий, продає алкоголь усім, відбувається такий діалог.
Здійснюємо несанкціонований продаж алкоголю, що є зафіксовано на відеокамері тільки що. І є покази свідків.
Не продавала, вибачте.
Шановна.
Те, що боротьба проти магазину триває не перший рік, підтверджує купа документів в руках Максима. Він живе в будинку, під вікнами якого майже кожної ночі звучить лайка та виникають розбірки між клієнтами сумнозвісної торгової точки.
Вже неодноразово тут були і депутати, і комісії, і тут було задіяно СЕС. Десь на протязі місяця вже бігаю по різним інстанціям, поліція, міська влада. Ну і вдалося дещо якби нарити по цьому питанню. Справа в тому, що от стосовно от таких точок, то прості люди все звертають на поліцію. І дуже багато, виходить, лється бруду на патрульну поліцію, тому що люди думають, що от саме поліція в цьому винувата. Насправді все не так.
Те, що у поліції немає повноважень покарати продавчиню, підтверджують і в управлінні. Все, що можуть патрульні в схожих ситуаціях, це скласти адмінматеріали на людей, які розпивають куплений алкоголь у дворах та дитячих майданчиках. Карають їх за статтею 178 Кодексу про адмінправопорушення. Відповідальність за такий проступок – штраф.
Треба, щоб був факт зафіксований, щоб люди в присутності патрульних чи свідків розпивали ці напої. Зазвичай буває, коли приїжджає патруль, через 5, 7, 8, 15 хвилин вже все буває прибрано, там пляшечки вже закорковані, і вже тоді так само трішки важче. Але ми притягаємо, регулярно притягаємо за цією статтею, тому що, на жаль, особливо в нічну пору Є у нас такі проблеми, є проблемні, скажімо так, місця, як, наприклад, біля цього магазину «Флеш».
Долю ж продавчині та підприємця вже вирішують спеціальні адмінкомісії, про діяльність яких рівняни навіть не знають, говорить Максим.
І на цих адмінкомісіях виносяться постанови, тобто рішення по цьому порушенню, що магазин продає алкоголь, там продає неповнолітнім, порушує графік. І от люди про ці адмінкомісії не знають. І виходить, що от якби поліцейські роботу зробили, а от що виносить ця адмінкомісія, людям невідомо. А та адмінкомісія може винести якийсь там мінімальний штраф, чи якусь там пом'якшувальну таку, ну, дію, що, ну, результату ніякого немає. Або ці штрафи, наприклад, що оцей продавець, той штраф такий мінімальний, що цей продавець буквально за 2 години вночі той штраф відіб'є.
Ці кадри зафільмували громадські активісти, за допомогою до яких звернувся Максим. На відео видно, що бажаючих випити вночі вистачає. Навіть можна побачити людей, які прийшли до магазину з дитячим візочком. Ці кадри були оприлюднені в соцмережах. Як каже сам автор відео, це зроблено для того, щоб люди почали боротися проти недобросовісних підприємців, які наживаються за рахунок спокою рівнян.
І ми вирішили познімати якби відео, щоб мати не тільки доказову базу на бумазі, а також звернути увагу всіх мешканців Рівного на таку проблему, тому що насправді це проблема не тільки, наприклад, цього мікрорайону. В кожному мікрорайоні є своя точка, яку всі знають, і яка тероризує мешканців.
Активістам навіть вдалося купити алкоголь. Сподіваються, в подальшому ці кадри допоможуть притягнути підприємця до відповідальності. Наша знімальна група навідалась до магазину, щоб поспілкуватися з продавцями.
Скажіть, будь ласка, а як можна поспілкуватися з дівчатами, які вночі в нічну зміну?
Не знаю ніякої ночної зміни.
А чи дійсно немає нічної зміни в магазині, вирішили переконатися самі. Після 12-ї ночі хочемо придбати пиво. Чекаємо 10 хвилин, доки перед нами пройде черга. Бажаючих купити горілку та інший алкоголь вистачає.
Добрий день. А ви це Жигулівське з холодильника? Нормально. Комнатну температуру.
Навіть таке значне порушення, як продаж алкоголю неповнолітнім, не дає гарантії, що підприємець буде покараний, переконаний Максим. Єдині, хто може допомогти, це місцева влада, яка повинна підключитися до вирішення цього питання.
Вдалося зловити продавщицю цього магазину на факту продажу алкоголю неповнолітньому, і це є підстава для анулювання ліцензії в цьому магазині. Але щоб це зробити, зараз виходить, цей протокол, ну, по факту продажу неповнолітньому направляється за місцем проживання продавця в село. І там ми будемо їхати і проконтролювати, щоб цей сільський голова виніс нормальну постанову, а потім вже цю всю постанову передається, ці всі документи передаються в податкову ДФС. І податкова вже тоді буде виносити рішення щодо анулювання ліцензії.
Перший місцевий буде і надалі слідкувати за ситуацією, яка склалася на вулиці Волинської дивізії. В свою чергу рівненські активісти звертаються до рівнян розпочати боротьбу проти магазинів, які заради вигоди порушують закон.